Приветствую вас на моем канале. Использую фургончик по максимуму. Ось забрав веса з Днепра. Но уже приключилося, скажем так, неприятно. Щось уже в мене трошки починає ламатися. А зараз покажу. Я зараз в Дніпрі. Щось почало свистіть, чпохать, зараз заведу. А, робить вроде бы ровно. Ну щось чпаха. Таке впечатление, що десь видуло прокладку или на ЕГР зараз. Десь там, бо воняє чадом, оцим воняє. То есть там ззаді десь чпаха. Зараз доїду до Новомосковська, поїду до свого товариша в Новомосковський, тут, Вася Запорожець, на підйомнику подивимося, може, які треба запчасті заказати. Бо я вже заказав масла фільтра, хочу завтра поміняти, но тепер і цей вопрос треба рішити. Ну а зараз в Дніпрі, поки заїжджав в веса, естественно, в самый модный ресторан <laughs> заїжджаю. Так, ну в общем, благополучно я дочпахав до Новомосковська. Машина їде як обычно, тільки ото щось чпаха. Заїхав, забрав запчасті, я вот этом магазині Джек Авто беру запчасті. Взяв три фільтра масляних, потому що тут по каталогу може бути три разных. Сейчас я ще не знаю, який мене точно стоїть, щоб потім мені не бігати за этим. Один поставлю, остальні здам. Ну, воздушний і масло це якесь Total Quartz взяв. Сейчас їду до Васі на підйомник. Так, короче, знайшли. Чмиха ось, похоже, з-під этой форсунки. Сейчас хер я знаю, розкрутю, може там яка шайба, може хрень я знаю, сейчас будемо дивитися. Так, форсунки пришлось снять, прогоріла оця прокладочка, ось видно корінь проблеми, і оце у нас свищик. Ну тут форсунки знімаються по дві, тому що штанга прижимає сразу дві форсунки. Сейчас поїду найду такі кольца, я думаю, в тракторному магазині поставлю і начну міняти масло. Так, короче, ці дві форсунки я поставив на место. Ну, взяв 4 шайби, буду витягувати і ці остальні форсунки. Более того, в цьому четвертому, получается, колодце мені був свищик. Я взяв райбер, отак от його заточив фрезой, трошки там фрезернув, щоб примикання шайби було хороше. Все затягли динамометричним ключом, як положено по допускам. Зараз будемо міняти тут. Ну, схема така сама. Витягуємо форсунки, прочищаємо все, ставимо нові шайби і збираємо. Потім тільки приступлю до заміни масла. Короче, жопа повна. Перша форсунка не знімалась, я її дернув, вона розламалась. Все замечательно. Или разломалась, или разобралась, хер ее зна, короче. А, там гайка тріснула, да. Блять.
Мусора.
Та хер я знаю. Короче, я упиздогладив форсунку, спеціаліста привіз. Да. Привіз спеціаліста, он знімає форсунку, пообіцяв зробити. Так, ну форсунки я витягнув, крепко я встряв, блядь, з цією прокладочкою чи з цими форсунками. Ну, по ходу движения все равно меняю фильтр. Фильтр тут довольно странной формы, я такой ще й не бачив. Фильтр забитий, можно сказать, крепко, так що меняем вовремя.
Короче, форсунки будуть аж на тому тижні. На недельку я остаюсь без машини. Ну нічого. Я, честно говоря, вже собі таке правило робив, що не лізь куди, блядь, не знаєш. Що то надо було не лізти до тих форсунок. По ходовці, по этому, да, проблем нема, це я з легкостю ремонтую. А оці мелкі матерії, тонкі матерії, ну нічого. Ждем форсунки, ждем результата. Короче, сьогодні вже середа, забрав форсунки на Шосейній 76. Короче, в итоге 4 форсунки мені провірили на стенді. Ну, 3 штуки получаю, по 300 гривнів. Проверка 1200. Чистка форсунок, ну, нагару на форсунках по 100 гривнів 4 штуки 400. Збирання форсунки одній, той, що розламав, 450. І 2 100 електроклапан. Ну, це чистий розвод, чистка нагару форсунок, я форсунки чистив. Ну та ладно, каждый хоче заробити, це хай там 400 рублів я переплатив. Ну, сейчас їду, подивимося, може, і сьогодні начну собирать. Ну, короче, їду собирать ласточку, потому що кінь надо вже прям з усієї сили. Добрався я до своєї ласточки. Буду собирать сам, потому що топливщик Серега, який обіцяв собрать, сейчас трошки зайнятий. Но я думаю, все получится. Тут саме головне все хорошо вичистить, собрать. Я дополнительно купив під форсунки ще отакий ремкомплектик. Там сальнички форсунок, якісь он резиночки, ну, в общем, нові медні шайби. Собираем. Так, один сальничок вже стоїть, дуже хорошо все там надо вичистить. Я воно в канал вставив тряпочку, щоб нічого не попало. Потом вставляю сальничок. Сальничок присаджується дуже хорошо головкою на 18. Акуратненько тук-тук-тук. Все, тепер там все буде чисте, чистю це, потому що тут по дві форсунки. Тут вичистю, вставлю дві форсунки, потом начну чистить там. Ну, їх так просто вставлю, піднаживлю. Движком я крутнув, воно прочмакало, то есть нема там ні солярки, ніде нічого, поэтому просто витираємо все хорошо, максимально насухо. Так, ось форсуночки, вони чистенькі, гарненькі, перевірені. Вони понумеровані, буду так їх і ставити. Ось 1, 2, 3, 4. В такому порядку ж і ставитиму. Дві форсуночки вже поставив на своє место, трубочки, все. Более того, в ремкомплекті є резиночка даже на обратку, потому що оця ось, он видно, вона черненька, вона пересохла, я потом поставлю, покажу. Тут уже нові резиночки поставив. Все, тепер чистим ці два колодця. Трубочки тоже. Саме головне, щоб ніде нікуди не попало пилі. Затягуємо форсунки 26 ньютонометрів. Строго динамометрическим ключом, щоб все було чітко. Второй колодязь тоже почистив. Вже там сальничок он стоїть, тряпочка лежить. Остався перший колодязь. Там видно, що внизу шайбочка медна, вона не шевелиться. І яким-то образом оттуда надо достать. Я дивлюсь, що упирається з усієї сили цей перший колодязь. Ну, буду боротися. Сейчас придумаю, як достать ту шайбочку. Є всякі такі крючочки. Думаю, що все получится.
Короче, жопа повна. Колечко те не витягується, прикисло. Тепер я на всю жизнь запомню, що нехер лізти туди, куди, блядь, не треба. Работало б воно ще тисячу лет. Я даже не представляю, як витягнуть ту медну шайбочку. Ну, а її надо по-любому витягнуть, потому що если я вставлю дві медних шайбочки, во-первых, може свиснуть, а во-вторых, уже ж трошки вище буде форсунка, трошки по-другому все буде работать. Хрен я зна, що ж, блядь, з этой херней робить. Просто фантастика, тільки розсердився, начало работать. Короче, яким образом я це зробив? Підібрав отвертку максимально широку, вставив, а так почав її потихоньку присаджувати, щоб зробити для неї канавку, як на болтов. І воно так тинц і зійшло. Все, тепер шайба крутиться, тепер її осталось оттуда достать, потому що вона ж була прикипівша. Сейчас попробую, може, цією ковирялочкою достану. Ну, в общем, однією рукою невдобно, такою ковирялочкою буду пробувати доставати. В такому состоянии тепер ця шайба, я її, конечно, розковиряв крепко, но побідив, слава Богу. Слава Богу, все йде в верном направлении. Сейчас хорошо вычищаю колодец, чтобы там было максимально чисто. И собираю все. Последнюю форсунку будем пробовать прокачивать. Ці дві форсуночки втрапив на место. Сразу на обраточку ось хочу показать, нові зелені колечка ставлю, щоб ніде нічого не протікало. Сейчас наживляем трубочки, тільки наживляем, потом зажимаем динамометрическим ключом цю штангу, аж потом полностью закручиваем трубочку. Так, ну все собрано. Сейчас тепер будем пробовать заводить. Аккумулятор, правда, підсів. Хрен я знаю, як воно получится. Де ключ? Ключ вот он. Ще раз. Пока надо несколько раз, чтобы закачалась солярка. Не, аккумулятор еле-еле шмале. Закачуємо дальше. Бо я ж поміняв фільтр, все слили. Мабуть, не заведеться, надо підзаряджати аккумулятор. Не, аккумулятор надо заряжать, выключим зажигание. Сейчас, може, у вас есть другий аккумулятор, но цей будем заряжать. Так, поставили другий аккумулятор, пока мій на зарядке. Уже в форсунках есть признаки солярки, есть, уже вона так попочмакує сейчас. Тут підключено, у нас тільки датчик воздуха не включений, но я думаю, це не проблема.
Виключи опять, хай насос закачає. Давай, ласточка. Заводься, я вже скучив, кататься хочеться. Давай, давай, заводься. Так, пробуем дальше. О. Сейчас ще раз. Пробує, да, аккумулятор цей тоже слабий, но вже хотя бы пробує, упирається в сжатие. Сейчас. Сейчас, сейчас, все получится. Надо следующий аккумулятор. Давай.
Да, щось почало вже.
А, работа, ну щось якось пока наче не на всі циліндри завелась. А ні, тут ровненько.
Я ще поки газ.
Та все, убирай газ, це нормально. Работа ровненько, значить, форсунки ці по 300 гривень провірили, ну а тут зробили. Все чітко. Слава Богу, кінь. Те, що я, скажімо так, поламав, уже отремонтували. Тепер зараз машина вигріється, буду займатися тим, чим хотів. Я хотів поміняти масло изначально. Ну, работа ровненько, ні трясе, ніде нічого, так як воно должно бути. Ласточка моя заработала наконец-то. Короче, движок робить ровно, так як положено. Ну щось все равно, или не те з форсунками, или може щось не підключив, наче ж все підключив. Яка херня, машина щось димить таким якимось білим димом. Не можу понять, що це таке. Все ось димить. Не знаю, пар, дим, що воно. Такий ось. Якийсь странний дим, хрень його зна. Оце, блядь, розковиряв форсунки, жесть, просто жесть. Що це може бути, я пока даже ума не приложу. Короче, даже чек потух, то есть по всем показателям нормально. Ну а дим. О, прикинь, а не, ніхера. А дим все равно білий йде, я не можу понять, що це за такий він, наче і не мокрий, я не пойму, таке як чи вода може в этом вихлопні, потому що він не воняє ні соляркою, нічим, я не можу понять, що це за білий дим, ні антифризом. Вообще, вообще не можу понять, що це за такий прикол. І саме головне, що чек потух, робота ровна. Ну, зараз проїдемо, протуманим, 200 по трасі дамо, тараканів поганяємо і подивимося на результат.
Короче, ні я, ні Вася не можем понять, що це за херня. Трошки проїхали, вихлоп оцей білий пропав. Що це таке було? А ну газни, сейчас подивимся, появиться чи нє. Вообще якась загадка. Може, в мене в трубі якась вода була, чи я, блін, даже не можу представить, що воно. Ага. Нє, нема, все чотко. Все абсолютно чотко. Ну и слава богу. Хотя, возможно, попала солярка в выхлопну систему и выгорала, точно. Да, вероятнее всего. Да. Ну, слава богу, все, сейчас тепер з чистой душой їду менять масло. Ласточка заработала. Точно, вероятнее всего, попала солярка в выхлопну систему. Короче, біда не приходить одна. Начали їхать, чогось вискочила внутрішня граната. Воно, а там вискочила. Хрен я знаю. Сейчас будем машину тягти, диміть перестала. З димом ми поняли, що то просто поки розбирали, попадала в камеру згорання солярка і, видно, попала в вихлопну систему, і то воно вигорало. Солярка вигоріла, з цим все в порядку. От тепер що робить з цією гранатою? Сейчас будем думать. Беха спішить на помощь, точнее моя жінка. Сейчас потягне мене на СТО. Бехой будем тянуть, потому що, я ж кажу, вискочила граната. Хрен я знаю, чого вона вискочила, якраз подивимся. Бо я бачу, мене там масло підкапувало. Сейчас цепляем і їдем. Все, поїхали, тягнем. За последнее время, конечно, приключений з моєю ласточкою за цей тиждень. Ну, будем надеяться, що це вже фініш. Сейчас вставляем шрус, меняем масло і хоть 1250 без проблем надо од'їздить. Короче, ось вилетів. Вилетіла граната. Сейчас будем думать, як її вставлять обратно. І какого хера вона вообще вилітає, не можу понять.
Кольца немає, значить.
Сейчас подивимось. Короче, надо открутить цю гайку, а головка усилена не влазить. На 30 чи що? А, 36. Ну та сейчас открутим. І якраз нашлась проблема, ось у мене датчик АБС по цьому колесу світиться, ось воно тут перетерто. Сейчас соединяю, і датчик АБС якраз буде работать. Так, гайку сняли. Этот, получается, датчик АБС я ось провод удлинив, так, щоб воно ніде нічого тут під этим стяжкою затягнув. Все, щоб воно тут висіло, потому що просто перетерлося і провод уже короткий, щоб не натягувалось. Тепер я тут бачу, що прийдеться поміняти колодки, ну вже на фініші закажу колодки. Ну, сейчас уже знімем шарову, щоб поставить, подивитися, ну витягнем, подивимося, чого воно хера вообще витяглось. Ремонтуємо, короче. Так, з полуосью, понятно, ось нема тут штопорного кольца, поэтому вона і вискакувала. Сейчас я поставлю штопорне кольцо, і воно все буде замечательно. Короче, яка ситуація? Трошки край шліців тут обірвало, прийшлось заточить, зробить нові шліци.
Сейчас ставлю штопорне колечко, вже я вставляв, воно вставляється хорошо. Ну, у мене ще ж витекло масло, прийдеться трохи масла доливати. Так, шрус уже стоїть, все в порядку, штопорне кольцо защелкнулось, тепер він не вискакувати не буде. Пів літра масла прийшлось долить, потому що витекло. Сейчас собираем цей полуосінь, приступаю непосредственно до того, що хотів изначально зробити, просто поміняти масло. Ну, це хорошо, що я підняв, тепер я бачу, що мені надо тормозні колодки передні поміняти. Подивлюсь, що тут понизу, понизу все чудесно, в принципі, так як я і изначально і дивився машину. Тут ось фаркоп уже, конечно, підгнив, ну то чепуха, глушитель надо буде купити, бо він вже он розпадається. Бак пластиковий, а так корозії по машині нема. Ну вони обычно йдуть оцинковані, так що по техніці все ісправлю і буде ідеальний автомобіль. Тут оце все в этом заригано, надо подивитися, щось гур трошки підтікає, таке як сальник коленвала підтікає. Ну, це все діло будущого, все зробимо. Сейчас буду заливати масло. Короче, ось прикол. Тут для особо одаренных написано 25 ньютонометрів, який то дебіл крутив, сломав даже грані на колпачку цьому. Ну, я закажу потом новий. Це хорошо, що заїхав на СТО, роздивився, що які запчасті ще надо буде мені де заказати. Ну, та сейчас якось відкрутю і так. Брав я спеціально три фільтра, потому що тут три варіанти, яким може стояти колба. Ось, глядячи на цей фільтр, я бачу, що в мене стоїть именно оцей P7067. Вот этот фільтр, це мій штатний. Так, масло залив. По мануалу 3200 надо заливати. Я залив ровно 3200. Строго по щупу получилось так, як положено. Так, сейчас буду запускать после замены масла. Проверяем, чтобы масло потухло. Давай, давай, давай. Оп, все, масло потухло, но датчик АБС пока світиться. Буду ще підключати діагностику. Дивитися, може, сам датчик не работає. Так. Тепер надо порядки понаводити. Те, що хотів, зробив. Короче, вердикт який? Получається, почти на 5,5 тисяч я напортачив собі, поламав форсунку, но тем не менее, дополнительно ми побачили, що в мене шрус випадає, отремонтували шрус, таки поміняв масло, масло мені з фільтрами вийшло 250, і побачив, що мені надо тормозні колодки поміняти, ну, які моментики там, сальник на коленвалу, все, що треба, скуплю, в дальнейшем буду ремонтувати. Сейчас гляну, на якому пробігі я поміняв масло, щоб для себе знати. Масло я поміняв на пробігі 317 тисяч 381 кілометр. Все, отаке відео.
Познавательне. Короче, если не знаєш, як його робить, лучше його не робить. Ну, тепер я вже знаю, як мінять, виковирювать форсунки. <laughs> Так що на опыте буду виковирювать, ламать. Все-все отремонтировали. Слава Богу, ласточку зробив. О, проїхався, датчик АБС сработав, потух. Осталось потушить подушку. Підключу діагностику, подивлюсь, що світиться подушка. З датчиком АБС АБС їздить лучше. В общем, таке відео поучительне, познавательне. Я, дело в том, що раньше займався машинами, поэтому сміліше лізу куди хочеш. Но тем не менее, хто цим не займався, лучше не лізьте. Есть определенні тонкості. Надо заниматься, щоб цим займалися спеціалісти. Сразу мене, конечно, налякав той дим, но слава Богу, все в порядку. Ласточка опять в строю. Я, честно говоря, довольний, потому що мені моя ласточка дуже нравится. На ній їздить комфортно, вона така і височенька, і удобна. І весь тиждень в мене була робота, прийшлось кататься на BMW. Ну, слава Богу. Короче, в итоге, що по деньгам? Получается 4,5, 450 форсунки. Там проверка 1200, все остальное то запчасти, ремонт той 200 этот, масла фильтра і ти, получается 600 гривнів оті медні шайбочки, плюс получается ще 600 гривнів я перед цим брав шайбочки і райбер, і 1500, скажем так, услуги СТО я заплатив за аренду, за этот, за те, що мені помогли зробить. Все, таке відео. Надіюсь, вам було цікаво. Обязательно постав лайк і підпишись. Дальше больше. Пока-пока.